Організувала цю всю роботу партія захисників вітчизни, районна організація. Я голова цієї партії в районі Василь Володимирович Кізка. І я був би дуже радий, якби інші партії, а їх у нас в районі понад 50, отак зробили би в цей день, як ми, і ми би на фронт відправили 50 сіток. І вони б захищали наші БТРи, танки, гармати, окопи, бліндажі. Воїнів би захищали. Але, на жаль, тільки одна партія захисників вітчизни до такого додумалася. Ми вже відправили на фронт тільки в цьому році десятки, десятки таких сіток. Зараз ми біля сітки, ви собі не уявляєте, це клас. Розкажіть, будь ласка, тепер.
Ямпільської середньої школи номер 1.
Що розказати? Ми випускники Ямпільської школи номер 1 1966 року.
Ось, оце дивіться, я показую. Ось, дивіться, хто випускники.
Ти сховайся, бо ти не випускник.
Тамара, махни рукою, що це ти. Во-во-во.
Вакарчучка.
От ви махніть. О. Ну, Люда так, за компанію. А це ось клас. Він прийшов сьогодні допомагати. Найпатріотичніший клас. Найпатріотичніший клас. Який рік?
66-й.
66-й, друзі, клас.
11 Б. 50 років дня закінчення школи. Ми вчора святкували.
І от він прийшов сьогодні допомагати нам, волонтерам, в'язати сітку маскувальну на день Ямполя. Всі гуляють, а клас працює, захищає вітчизну. Дякую вам, друзі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, друзі, продовжуємо наше кіно про випускників найпатріотичнішого класу Ямпільської школи номер 1.
Один.
Якого року?
66-го року випуску.
66-го, друзі, року ви.
Року випуску, да.
Більшість із цих патріотів – це майданівці. Це рідні наші майданівці. Ось, подивіться на них. Ось дивіться, Тамара.
Майдановка, це моя доця.
От вона ріже.
Майдан.
Вона патріот великий, я це знаю. Друзі, ось дивіться, людей багато, а обраних біля сітки мало. Це так в Біблії сказано. І я цим горжуся, що ви є, друзі. Хай вам щастить, дорогенькі, в житті.
Ми дуже гордимося, що ми якусь допомогу.
Да.
Хоч чуть-чуть, маленьку, але ми приносимо допомогу.
Да.
Так, щоб усі приєднались.
Друзі, слава Україні!
Героям слава!
А тепер ми показуємо наших помічників, нові люди. Як тебе звати?
Як-як?
Антон.
Не чуємо.
Антон.
Антін, так, Антон? Угу. А тебе?
Вот.
Як, Вадік?
Да.
Скільки тобі рочків? І дивіться, як він. Скільки рочків?
Ши.
7. І дивіться, як він правильно в'яже. Головне, правильно. О, раз і зав'язав. Тепер покажемо ще одного
Ідіть з цієї сторони, хлопчик наш гость з Вінниці. Тільки він фамілію хай бабусю розкаже.
нашого вінничанина. Вінничанина.
Шумило, як бабушка? Наташа. Шумило Наташі.
Як хто?
Бабушка Шумила Наташа.
О! А тебе як звати?
Міша.
Міша, ти в Вінниці живеш, вінничанин. О, і прийшов допомогти плести, в'язати сітку для воїнів, так? Щоб захищали кого?
Україна.
Україну. Все правильно. Так, наша сітка продовжує нарощуватися. Ей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Цю сторону ми вже майже завершили.
Копейки эти собираем эти копейки, крупицы, копейку до копейки, это самое, скуповываем и в мундире. И мы все-все скупаем для этих солдат. А это самое,
Іванівна, познайомте нас.
Да, оно тоже люди народ.
правительство наше это не очень так стремится это все.
Молодь.
Нас волонтеры, простой народ больше помог Украине, как это воинам, как все нас.
О.
Ну, это истина так. Он родители интернет.
А яку групу покладете?
Мы так и рады, что мы вас встретили.
А в яку групу дітей?
У меня сейчас время мало, потому что скоро мой бус едет. Да.
А ви хто?
Сейчас где?
Да.
Я был 40 и потом через границу.
Турист.
Да, туризм, да, на путешествие, да, Молдова, Украина, Беларусь.
Турист.
Да, изучил русский язык в Минск. Я хочу встретить с людьми, которые живут там, мои друзья в Минск.
Ага. А ви Польща?
Я швейцарец.
А, Швейцарія.
Да, швейцарец, да.
Окей, удачи вам. Да, но мало времени и много.
Спасибо, очень большое, большое вам спасибо.
Я не знал, что есть в Ямпил, но там есть вечеринка, много людей на улице. Я думал, окей, только мороженое, но все работает.
Ну, это мы сегодня празднуем, сколько лет тут Ямполе, это праздник Ямполя.
А, это праздник Ям.
Да.
Поэтому, это не каждый день, да? <laughs>
Поэтому так нас, это не каждый день, у нас тишина, затишье.
Да. Окей.
А это зараз пока сегодня праздник такой, и мы дети.
Ось так, такий сюрприз для сітки нашої.
Да,
Громадянин Швейцарії нам сітку благословив <laughs> і допомагав в'язати.
вот так кто идет?
Каждый год. А, окей. И сколько лет?
Беріть, дайте комусь ножниці, хай ріже. Ні, Зіна,
Уже фоткаєш. А тебе як звати? Жень, ну ти вже все. Ти клас. Ти клас. Давай покажи, як ти вмієш в'язати сітку. Ну бери щось меншу бери, меншу.
Супер.
Зараз тобі дадуть меншу. Зараз Жені дайте маленьку.
Де ж ви взяти назад?
Ще
А, працюємо. Тут вже у нас...
Давай, давай, отам в'яжи, в'яжи, іди в'яжи, в'яжи.
<laughs> Тут у нас населення все більше і більше прибуває. О! З булавами приходять, не так собі. Ось ми закінчуємо першу половину сітки. Вже допізна працюємо. І ви чуєте, певне, який негідник мер Ямполя, які він скачки влаштував сьогодні дикі танці робити. Чуєте, які? Як йому радісно. Дурдом. Дурдом веселка. Дощ лиє. А ці придурки в час війни. О, що вони витворяють.
Ти думала, весна для всіх настане, тепло усім несе, вона ясна, для тебе дару тільки не дістала, тебе Забула радісна весна? Ні, не забула. І у вікно до тебе посипалися сонце ясні промені.
Яка радість.
Усе співало, звеніло, летіло. Твоя душа ніколи не забуде весни дарунку, що дала, її такою вже не буде, як та весна, що за вікном цвіла кожен раз по весні.
Ось цвіли.
Тане сніг і лід вирують води, кожен день це тобі, це весна, це твоя врода, кожен раз по весні.
Час.
Тане.